Кожна людина унікальна. Кожна особистість має свої уподобання, таланти, власне бачення життя. Відомий український поет Василь Симоненко писав: «Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних». Однак нерідко трапляється, що людину, яка виразно проявляє свою індивідуальність, починають називати білою вороною чи просто диваком. До речі, дивак – це негативна чи позитивна характеристика? Як жити в суспільстві та зуміти зберегти свою індивідуальність? У цьому відео поговоримо про оповідання Григора Тютюнника «Дивак». Оповідання – це невеликий за обсягом прозовий твір про подію із життя одного чи кількох героїв протягом короткого проміжку часу. Пригадай зміст і героїв оповідання Григора Тютюнника. Кого й чому у творі називали диваком? Диваком називали Олеся, головного героя оповідання, який в очах дітей та інших односельчан поводився незвично, проявляв особливу чутливість до природи, вразливість та прагнення до справедливості. Увідповідни персонажів із твору та їхні репліки. Перевір себе. А тепер ще детальніше пригадай зміст твору та розташуй запропоновані цитати відповідно до послідовності подій в оповіданні. Події відбуваються на початку зими. Наталка, мати Олеся, радить синові йти до школи бором. «Гляди ж, річкою не йди, там ще лід молодий». Дорогою до школи Олесь зустрівся з гуртом хлопців, які пропонували ігри на льоду. «Навіщо лід псуєте? Він ще молодий». Олеся називають диваком, а Федько Тойкало вигукнув: «Бий зрадника!» Підскочив, тицьнув Олеся ліктем під скроню. У школі перший урок був малювання. Учителька Матильда Петрівна сказала: «А сьогодні, діти, ми будемо малювати горщечок». Однак зовсім скоро помітила, що Олесь малює дятла. За це вчителька навіть погрожувала хлопчикові поставити двійку. Олесь пішов з уроку і блукав у верболозах до вечора, милуючись природою. На мосту Олеся дожидав Федько Тойкало. «На, попоїж», – сказав ніяковіючи і втиснув Олесеві в руку подавлений теплий пиріг. «Бери, дурний, з м'ясом». Олесь дуже зрадів примиренню.
Зовсім скоро він зустрів діда Прокопа, з яким поїхав по солому. Дорогою вони багато розмовляли. Дід навчав онука життя. Ет, фармазони, ти їх не слухай. Воно, звичайно, правильно. Завзяття в тебе обмаль. Усе чогось у землі порпаєшся, а треба у людях. Олеся бентежило те, що дід жорстоко наганяє коней, тож попросив не бити тварин. Дід відповів: «Тут на землі не бити не можна. Тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть». Удома дід Прокіп говорив із матір'ю Олеся про дивакуватість хлопчика. Почувши це, Олесь дуже засмутився. Але мати стала на захист сина, сказавши дідові Прокопу: «Геть, не займайте його, їжте вже». А вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика. Злякано зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. Григора Тютюнника називають майстром портретної деталі. Лови теоретичну фісташку. Портретна деталь – зображення яскравої риси зовнішності персонажа. Проаналізуймо образ головного героя оповідання Олеся. Знайди цитати із твору для характеристики зовнішності хлопця, виділи портретні деталі. Він ще малий, головою ледь до клямки, тобто до ручки дверей дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку, дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути увесь світ. Гримаючи чобітком об чобіток, милуються своїм творінням. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий. Важко нахилятись, дух спирає, під очима набряка, тому кожен сучок птицею вздрівається. Олесь згарячу ніяково посміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Прочитай окремі цитати з твору. Поміркуй, якими рисами характеру наділений Олесь. Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Отже, він добрий, слухняний, спокійний. Сідай, внуче, по солому поїдемо. Товчи, внучку, гніти. Олесь працьовитий. Олесь винувато підсьорбує носом. Олесь сором'язливо ховає обличчя в рукав. Ці цитати характеризують хлопця як вразливого, сором'язливого, іноді боязкого, невпевненого в собі.
Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечко і опинився на ганку. Дома Олесь не став ждати, доки дід з матір'ю скидають солому. Швиденько роздягся і поліз на піч. Отож хлопець принциповий, правдолюб, інколи запальний. Олесові не хотілось пирога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духм'яні верчики хмелю. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо й обома руками подав його Федькові. Олесь добрий, щирий, людяний, чуйний, безкорисливий, незлопам'ятний, товариський. Спробуй ще. А я не забрав у дятла шишки, а якщо коням важко буде, своєї Олесь. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цвох і мимо. Не бий, благає Олесь, бачиш, важко. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погицав через замети до школи. Хлопчик співчутливий, дуже любить та оберігає природу. Гарна робота. А тепер самостійно спробуй дібрати цитати із твору, які характеризують Олеся як спостережливого, допитливого, чуйного, творчого хлопчика-фантазера, який не тільки дуже любить природу, а й уміє бачити красу навколо. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину, присяде навпочепки й водить пальцем сюди, туди. І ввижається Олесові маленька хата під кущем водяної папороті, а в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже. Олесь підповз ближче, пригледівся й застогнав від подиву. Щука! В зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти, видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду, та щука й не поворухнулась, а плітка зникла. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? Олесові зробилося сумно, закортіло швидше туди, в село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сіті й привітно світяться вікна в хатках.
Отож, чи можна вважати, що дивак – це негативна характеристика хлопця? До речі, саме слово «дивак» означає той, хто власною поведінкою та вчинками викликає здивування. Кожна особистість неповторна своїм внутрішнім світом, і ми повинні толерантно ставитися до людей, що різняться своєю поведінкою і світосприйняттям. Так, Олесь здавався дивним оточенню, адже був безкорисливим до ближніх, умів зауважити красу в маленьких деталях природи. Як у суспільстві живеться таким дивакам? Як залишатися собою, незважаючи на думку оточення? Напиши свої міркування в коментарях. Нам цікаво. Поміркуй, які проблеми порушено у творі. В оповіданні Григора Тютюнника порушено чимало проблем. Добро та милосердя, взаєморозуміння між родичами, однокласниками, зневажливе й нетолерантне ставлення до оточення, відповідальність за власні вчинки, самопізнання через осягнення світу, любов та бережливе ставлення до природи. Сформулюймо тему та ідею оповідання Григора Тютюнника. Тема твору – розповідь про хлопчика Олеся, який дуже любить природу та має власне світосприйняття, тому оточенню він здається дивним. Ідея твору – заклик любити й берегти природу, возвеличення людини з неповторним внутрішнім світом. Запам'ятай! Художній твір Григора Тютюнника «Дивак» належить до епічного жанру оповідання. Олесь, головний герой твору, здавався дивним оточенню, адже був безкорисливим до ближніх, понад усе любив природу та вмів бачити красу в маленьких дрібницях. Другорядні персонажі – дід Прокіп, однокласник Федько Тойкало, учителька Матильда Петрівна, односельчани мали відмінне від Олеся світосприйняття. Натомість мати хлопчика, Наталка, розуміла й захищала його. У змалюванні зовнішності героїв чимало портретних деталей. Портретна деталь – зображення яскравої риси зовнішності персонажа. В оповіданні Григора Тютюнника порушено чимало важливих проблем. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами світ та укрліт.